От дивіться, багато хто за спитав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС у яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі Косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільниці, люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В Момент стресу ми переживаємо надзвичайний катеклі середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення радість і так далі. Воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли... Фух, Там погано. Я не знаю, що робити взагалі паніка. а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серетанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Наприклад, уявимо, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу, знову потрапляти в кров і ароматизуватися в кортизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засасався мозку, знов трансформується в картизон. Гормон стресу, і виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спригне, начебто, от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кортизол – це от саме той стан е нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, не собі в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, а ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там всі нервові закінчення, не відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатри краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують, ну щоб знову дофамін не всасово знову не перетварявся на кортизол, блокатори засвоєння. А, Цього зворотнього дофаміну знову А Так от, коли ви бачите, що у людини приступ, їй погано, вона в паніці.